Мир Божий всім, хто нас дивиться і чує. Цей черговий звіт про зроблену роботу на будівництві молитовного будинку в літній період. В очікуванні штукатурів влаштували прибирання приміщень будинку та прилеглої території. У цих роботах прийняли участь брати та сестри, молодь і діти. Електрики продовжують свою відповідальну працю, щоб нічого не упустити. Брати з церкви села Млинок, що на Рівненщині, теж долучилися до допомоги на будівництві. Брат Леонід робить вхід з вулиці у підвальне приміщення. Тепер треба зробити каркас для накриття над входом у підвал. Удвох з Русланом вони підшивають нижню частину даху. Молитовний будинок зростає просто на очах. Дяка Богу за допомогу. Брат Володя Артеменко дуже допомагає нам на своєму тракторі у оздоблюванні території навколо будинку молитви. Стеля підшита дошкою, і це зовсім змінює зовнішній вигляд залу. Зроблена опалубка для внутрішніх сходів з зала у підвал, і молодь взялася заливати їх бетоном. Паралельно зробили сходи з балкону на горищне приміщення.
І на цій ділянці будівництва молодь була разом з старшими братами. Треба було доробити утеплення фундаментної частини стіни. Тим часом приїхали штукатури і з першого дня взялися за працю. По всім приміщенням виставили, виставили маяки. І штукатурка полилася річкою. Ось вже зроблено приміщення для братерської кімнати. Яка краса вимальовується на очах! Вся церква постійно молиться, щоб цей будинок наповнився спасенними Божими людьми. А це агрегат, у якому виробляється розчин штукатурки і подається по шлангах на стіни. Брати зробили опалубку ще одних сходів для зовнішнього входу у підвальне приміщення і залили їх бетоном. А тим часом штукатури перебралися з верхніх поверхів у підвал. Просимо вашої молитовної і матеріальної допомоги у збудуванні молитовного будинку у селі Бобрик.